Добрий раночок, друзі. Ось така краса сьогодні нас зустріла. І поки це ще все лежить, я вирішила все-таки зробити перший кадр першого ж снігу. Тому що, звичайно, що він дуже мокрий і до обіду це все діло розтане. Ось такий вже тихий засніжений став садочок наш. Перед роботою вийшла прогулятися з бусею. Трошки я її підстригла, <laughs> зробила їй інакшу форму хвостика. Спілкування йде з котом, тому що, ну, незручно, незручно, все-таки квартирна <laughs> хатня собака — це хатня собака. Вона хоче йти в грязюку, а я її не пускаю. Така ситуація. Бусь, пішли туди погуляємо, пішли. Є де гуляти, будь ласка, давай. Тому такі от справи. Збираюсь на роботу, зараз вип'ю кави. І хочу вам побажати всім мирного неба сьогоднішнього, завтрашнього і взагалі бережіть себе і нехай все у вас буде добре, нехай все заплановане здійсниться, будьте в здоров'ї. І головне, я ж кажу, мирне небо нехай буде над вашими головами. Всім гарного дня!